Всім привіт! Люди зараз відмовляються приймати Христа, вони відвергають Слово Боже. І коли прийде Антихрист, то вони подумають, що це Бог. Чому? Тому що не знали Слова Божого. Антихрист, він копіює Христа. Того, що він був, його немає, і він буде так само, як Ісус. Антихрист, він буде восьмим царем. Він був, його немає, і він з'явиться серед семи царів. Пастор каже, з'являться два пророка, і буде засуха, вогонь з неба. Перед Антихристом прийдуть два пророки. Люди, вони не хочуть очищатися, слухати чисте Євангеліє, поклонятися тільки одному царю царів Ісусу. Тому й Господь дасть такий вибір. Людина вибере або Антихриста, або Ісуса. Антихрист буде правити 3 роки. Хороший буде, добрий. А потім почнеться такий апокаліпсис на землі, що вам і не снилося. Всьому злові прийде кінець, і це написано в Біблії. Об'явлення 17, вірш 14. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним, покликані і вибрані, і вірні. Стань покликаним, стань вибраним, стань вірним, приєднуйся до церкви Ісуса Христа. Якщо тобі цікаво, пиши плюсик або пиши в особисті «цікаво», і я допоможу тобі. Па-па.